Вітаю, любі діти! Сьогодні я вам покажу, як можна використати онлайн-редактор iLoveIMG у е, роботі із контурною картою. Для цього заздалегідь завантажте зображення контурної карти, яке є у вас у Google класі, і бажано зберегти на робочий стіл, так вам буде зручніше його шукати. iLoveIMG – це дуже потужний онлайн-редактор, він має безліч функцій, які можна застосовувати до зображень і по-різному їх редагувати. Але для того, щоб нам попрацювати саме із контурною картою, да, і виконати всі завдання, позначити основні міста і території, то нам потрібна функція «Редагувати фото». Натискаємо. Далі ми натискаємо кнопочку «Вибрати зображення». Обираємо із маленького меню контурну карту. Відкрити. Все, діти, перед нами контурна карта. Як ми з нею працюємо? Звісно, вона трошечки в меншому розмірі. Тому, щоб нам було зручно з вами працювати в ній, ми можемо збільшити її, прокрутивши колесо миші уперед. Зовсім трошки, діти, або навіть можна і більше. Так. Наприклад, нам треба з вами позначити територію півострова Індостан. Що, як ми це будемо робити? Натискаємо на панелі функції малюнок. Обираємо пензлик. Тут можна, діти, обрати, рекомендую краще обирати побільше пензлики, тому що не буде тоді рухатися зображення. Обираємо колір, який вам подобається, але, діти, зауважу, що це не всі кольори. У нас є палітра додаткова, де ми можемо обрати будь-який колір, будь-який відтінок, який нам подобається. Ось тут нижче такий кружечок, ми його перетягуємо і ви обираєте кольори, які вам подобаються. Потім робите клік в будь-якій сторіночці, в будь-якій, в будь-якому місці сторінки, все, у нас пензлик замалювався. Наше завдання, да, і от ми позначаємо От, можна, діти, краще, е, краще збільшіть, застосувати, потім перенесіть курсором е, мишки, тобто, е, щоб переносити, ми зажимаємо ліву кнопку миші. І знову обираємо малюнок і ведемо приблизно, да, отак от по лінії. Звісно, вони можуть бути, так як це електронно, десь нерівні, тут нічого страшного немає в цьому. Так. Знову натискаємо «Застосувати», переміщаємо, переміщаємо, да? Ні, діти. Так, ми переміщаємо малюночок, наш, нашу карту, вірніше, обираємо, наприклад, інший пензлик, да? І ми можемо тут з вами позначити територію. Так, є. Далі, не забуваємо е, натиснути «Застосувати». Але ж ми можемо з вами е, обрати, да, якісь інші штрихи. Наприклад, набираємо тип пензля штрих, так? І давайте візьмемо колір, ну хай буде якийсь такий яскравий зелений. Так, і ми з вами найбільший пензлик, і дивіться, проводимо лінії, і бачите, у нас іде заштрихована місцина. І отак, такими рухами, да, ми малюємо, наче в пейнті, як в пейнті. Ми з вами заштриховуємо саме певну територію. Знову натискаємо «Застосувати». Так. Для того, діти, як нам з вами підписати, ем, зробити надписи? Звісно, пензликом нам буде незручно, тому ми натискаємо на кнопочку, знаходимо функцію текст, натискаємо, обираємо шрифт, але у нас тут Times New Roman, або, наприклад, от такий можемо обрати.
От, Times New Roman, так? Натискаємо великий плюсик «Додати текст». У нас з вами е, з'явилося таке віконечко. І нам треба з вами, да, вписати, давайте впишемо з вами Індостан. Два рази клікаємо, щоб у нас з'явився курсорчик, виділяємо і вписуємо слово Індостан. Індостан. Вибачте, так, Індостан. Знову натискаємо «Застосувати», але для нас, ми бачимо, да, це дуже велика назва. Тому, коли ми збільшимо, наводимо стрілочки саме на надпис, щоб у нас з'явилися отакі крапочки, точки. І ми з вами зажимаємо ліву кнопку миші і, коли в нас з'являється стрілочка, тягнемо, тягнемо, тягнемо і зменшуємо. Ми можемо перенести, да, десь отут ми поставимо, що це Індостан. Зменшити ще раз. Так. Якщо, і, якщо нам буде потрібно, так, отак натискаємо десь в місці в іншому. Все. І ми ставимо з вами «Застосувати». Так. Далі, от ми з вами нанесли, підписали, діти, можливо, будь це ви вдома ще потренуєтеся. І ми натискаємо «Зберегти». Все, наше зображення готове, воно зберігається у форматі P N G. Ось відкриваю. І от наша з вами карта, те, що ми з вами наносили. А з першого разу, діти, може не получитись. Але ви спробуєте, так як і в мене, як ви бачили, не все виходило, то зображення могло стрибати. Тому ви пробуйте, якщо розширити зображення більше, да, щоб саме у вас воно не рухалося, і тоді ви зможете кистю, тобто пензликом, да, зробити такі помітки. Зверніть увагу, що лінії в мене не ідеально рівні. Тут нічого страшного немає. Саме головне, що ви позначите правильну саме область або правильну територію, або е, позначите якусь державу.
Так, на цьому все. Я бажаю вам успіхів, і я думаю, що у вас все вийде. Ви великі молодці.